Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні е, спробую сказати просто про складне і коротко. Що зараз відбувається в агрономії, в сільському е, господарстві? Значить, в агрономії, е, як і в будь-якій системі, значить, дії, дії залежать від тої позиції, з якої позиції, скажімо, на ситуацію дивиться людина. От на сьогоднішній день агрономія знаходиться між навколишнім середовищем і землею. Тобто із якоїсь позиції, скажімо, якщо ми говоримо, то давайте говорити про, про людину, про, да, дивиться е, іззовні, іззовні якби на систему, тобто що на навколишнє середовище, що на землю. А вона якби стоїть осторонь. І виходячи з цієї позиції, всі рішення і всі дії йдуть саме з цієї позиції, тому що вона одна, начебто звідси споглядає. І, е, скажімо, я дивлюся інакше. Я вважаю, що людина чи агроном, він має бути і він є частиною системи. Тобто він не є зовні ні середовища, ні землі. Він є частиною цієї системи. Якщо на побутовому рівні дуже просто, тобто це якщо ви маєте акваріум і ви вважаєте, що ви знаходитеся поза акваріумом, і от туди експериментуєте із цим акваріумом, із його жителями, із його середовищем, там, водою і так далі. Тобто ви там щось із цим робите і щось там відбувається. Це оця позиція, з якої на сьогоднішній день діє агрономія. Скажімо, і друга позиція, коли ти сам є в цьому, тобто ти не в аква... ну, не в акваріумі обмеженому, а, наприклад, ти знаходишся в цьому середовищі. Там, наприклад, в... для мені краще уявляти, що я є в цьому океані, де все взаємодіяно, єдина система, навколишнє середовище, людина і, скажімо, скажімо, ґрунт. І виходячи з цього, виходячи з цього, зовсім різні дії. Наприклад, на побутовому рівні це дуже легко якби, ну, зрозуміти. Коли агроном працює на полі як, як сторонній, як не в системі, да, то йому здається, що він попрацював на полі, прийшов додому, зовсім інше середовище, і там живе в іншому середовищі, і ніяким чином це не пов'язано з його роботою, з його, його діями. Але дивіться, що відбувається. Коли агроном бризкає хімією на поля, Куди, куди ця хімія йде? Ця хімія йде в ґрунтові води, ґрунтові води йдуть в наші криниці, в озера, в ставки, в річки, розумієте, да? І приходячи додому, він не поза системою, він п'є воду, куди, е, скажімо, уже яка ця вода вже має властивості ті, які перейшли від, на, від наслідка його е, дій. Точно так же з повітрям.
Дихаємо тим повітрям, яке, скажімо, уже повзаємодіяло із тими запахами і виділеннями на, на, на полі. Розумієте? Тобто людина знаходиться в системі. От саме так я на це дивлюся. Чому це важливо? Тому що оця от позиція, де ми відчуваємо себе, залежить, скажімо, або впливає безпосередньо на наші е, дії. Якщо бути частиною системи, то тоді і діяти потрібно, і тоді і інакше буде людина діяти. Яким чином це пов'язано із нашим життям, життям ґрунту і з навколишнім е, середовищем? Е, дивіться, якщо ми знаходимося в системі, то ми повинні знати правила цієї системи і розуміти, що не ми їх задаємо. Система живе не по наших правилах, а є правила, які від нас не залежать. І будь-які наші дії будуть підпорядковуватися цим правилам, і будь-які наші дії будуть мати наслідки згідно цих правил. Про що я? Якщо на, скажімо, практичному, на практичному рівні. Коли на сьогоднішній день ми розглядаємо погоду, там, температуру або кількість опадів окремо, а землю окремо, то таким чином ми і діємо. Якщо ж все це розуміти системно, і насправді системно, на мою думку, воно і є, і не тільки на мою думку, то тоді потрібно змінити інструментарій дій і дивитися, наприклад, на температуру чи на радіацію, там різні характеристики, да, на інсталяцію, на кількість опадів, не безпосередньо обособлено іменно як на ці показники, а через призму системи. Що це значить? Яким чином всі ці фактори, які на сьогоднішній день ми здатні усвідомити собі, тому що їх насправді багато більше, і багато факторів ми не знаємо, оскільки ми їх інструментально навіть не можемо, скажімо, там, визначити. Ну, це окрема, окрема тема. Суть в чому? Що при одній тій самій температурі, радіації, інсталяції, кількості опадів, да, система буде діяти по-різному в залежності від чого? Від характеристик ґрунту. Дивіться, одна й та сама температура, наприклад, плюс сорок. Але ця температура в ґрунті буде різною в залежності від щільності ґрунту, від вологості ґрунту, від характеристик конкретного ґрунту. І тоді ці плюс сорок, вони вже для конкретного поля, для цього мають одні характеристики, один вплив, а для іншого поля інший. Розумієте, про що я? Тому оці от фактори, Фактори середовища, зовнішнього середовища, як ми його розцінюємо, або погоди чи клімату, потрібно не абсолютно сприймати, а дивитися, яким чином ці фактори відображаються у нашому конкретному ґрунті, на нашому конкретному полі. Яким чином впливає характеристика ґрунту, характеристика на оці вплив цих факторів, характеристики ґрунту, які вологоємність, скільки ґрунт здатний в собі тримати вологи, е, оструктуреність його, да? Наскільки він проникний для повітря і е, вологи іззовні. Тобто, чи є в зоні кореня рослини повітря і чи є там волога. Е, потім е, щільність ґрунту, твердість ґрунту. Розумієте, про що я? Чому це важливо? Тому що коли ми визнаємо, що всі ці зовнішні фактори, фактори, вони не є абсолютними, а їх потрібно розглядати через призму чи через фільтр конкретного ґрунту, то ми тоді визнаємо здатність через зміну характеристик ґрунту вплинути на вплив оцих зовнішніх факторів, температури, кількості опадів, на що? На результат. В даному випадку, наприклад, на результативності на врожаї, на кількості і на якості врожаю. Получається, що ми не жертви, тому що отут як є, а ми ніяким чином не можемо це вплинути, от воно шкварить, дощу немає. А якщо ми визнаємо, що це один фактор системи, а є інші в ґрунті, то таким чином ми визнаємо себе як господаря ситуації, а не жертву. І тоді, усвідомлюючи і так дивлячись на ситуацію, на систему, ми можемо впливати на що? На наслідки оцих зовнішніх факторів, на наш врожай, змінюючи характеристики ґрунту, впливаючи на них. А ми це можемо робити. Але потрібно почати все це із визначення позиції людини, нашої людини, де ми поза системою, чи ми в системі. От якось так, надіюся, що буде зрозуміло. Знаю, не всім, але хтось може зрозуміє, той, кому це потрібно. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.